По-різному, по-різному і по-різному зреагували на Міндічгейт на Заході. Однак, як якщо брати о, переважну кількість засобів масової інформації, аналітиків, політиків, посадових осіб і в Сполучених Штатах, і в Європі, то принцип дуже простий. Ми всі розуміємо, що таке корупція. Тут важливо, що ми це розуміємо, але ще важливіше те, що з нею необхідно боротися, і на даному етапі бачать, що ці кроки роблять. При цьому, безумовно, згадують історію з спробою накинути нашийник на а, САП і НАБУ. Зрозуміло, що при цьому так само а, говорять про те, що це було а, затміння. Очевидно, що тут а, наганяй суспільства українській владі зробив свою роботу, і цей копняк а, влада сприйняла і в нинішній ситуації залишила в спокої а, НАБУ і САП, і вони можуть спокійно працювати. Навіть багато хто каже, що навіть в такій ситуації багато хто за кордоном а, очікував, що після атаки на НАБУ і САП вони відступлять від цієї активної боротьби. І для багатьох було здивування, чому після такого поєдинку ці структури антикорупційні ще більше активізувалися і набрали таких серйозних оборотів. І всі відзначають, що це говорить про те, що українська держава – це здорове суспільство і інститути, які починають виростати, державні, які розуміють, що корупція – це велике зло, з яким необхідно боротися. От оцю річ необхідно якби в позитив покласти і на ній, от якби мене запитали, на чому зараз базувати подальшу роботу, я би обов'язково сказав, що все необхідно робити на основі цього позитиву здорового, міцного суспільства, яке реагує на всі негаразди, яке чітко розставляє акценти, особливо на тій частині пасіонаріїв суспільства, які готові боротися за праведні ідеали, і ідеали ці відстоюють. І це дуже важливо. Ну і важливо, що в державі з'являються інституції, які проявляють солідарність із цим суспільством і готові захищати цінності. Причому дуже багато хто відзначає, що е, дивним чином співпадають інтереси українського суспільства, його вимоги і ті а, задачі, які Україна бере на себе на шляху вступу до Європейського Союзу. І те, про що кажуть партнери в Європейському Союзі, що боротьба з корупцією – це один з най... одна з найважливіших задач на нинішньому етапі. Зрозуміло, що окрім цього позитиву у цій справі є і речі дуже негативного плану. Це морально-етичний удар, який це зробило по суспільству, по тих, хто праведно працював в державній системі, хто праведно працював в парламенті, в уряді. Багато із них, а от багатьом із них просто вибили цей стержень. А це те, що стосується внутрішньої ситуації. Назовні це теж дуже серйозно вплинуло на тих людей, які а, стояли за інтереси України, які а, агітували за допомогу Україні, які відстоювали необхідність солідарності з Україною, які говорили про необхідність більшої допомоги Україні. Ну і зрозуміло, що, безумовно, колосальний удар у цьому плані нанесено, тому що це, по суті, зіграло на руку таких, як Орбан, таких, як Фіцо, Орбан – прем'єр Угорщини, Фіцо – прем'єр Словаччини, таких, як віце-прем'єр а, в уряді Італії, а, який почав говорити про те, що ну, ми, власне, кошти даємо, допомагаємо, але а, ми тим самим стимулюємо а, корупцію в Україні. І тому а, в цій ситуації Сальвіні, а, Орбан, Фіцо на коні. І якби не оцей випадок, коли старшокласники а, на фразу Фіцо про те, що він проти того, щоб допомагати Україні, і ліпше він віддасть в інше місце допомогу у зв'язку з корупцією, коли молоді люди піднялися з прапором України і вийшли із цього залу, це говорить про те, що словаки мають здорове суспільство, вони мають здорове майбутнє, однак це наносить колосальний моральний удар по от тих людях, які агітували за допомогу України, підтримували Україну. Я вже не кажу, що очевидно, що в ці дні багато хто а, телефонуватиме тим, хто допомагав Україні, проситиме допомогу, і він або а, не отримає відповіді на дзвінок, або а, йому скажуть про те, що ну, ви знаєте, де ви можете отримати допомогу. Вам нині а, адрес уже назвало НАБУ і САП. Такі неприємні больові речі, вони в цій ситуації будуть а, мати місце, і їх кількість, безумовно, у цій ситуації зросте. Однак не вони диктують, хоча це слухати боляче, бо насправді Праві ті, хто говорить, що допомога ж іде не тим, хто стоїть із ложкою, тільки чекає, що украсти, а допомога й тим, хто бореться, хто відстоює правду, хто бореться з ворогом, хто захищає Україну і українців, хто захищає Європу, хто захищає світ від рашистської чуми. І от оце необхідно вміти відділяти. І зрозуміло, що тим людям, які чесно працювали, які в уряді, в парламенті, в місцевих органах влади, боляче буде слухати ці речі. Однак мені, як людині, яка пропрацювала в органах влади, яка знає, як чути претензії, причому претензії, які до тебе не мають ніякого відношення, необхідно пройти цей екзамен, перейти через цей Рубікон. Рано чи пізно обов'язково результат ми досягнемо позитивний у цьому плані. Тут важливо, щоб ті, хто працював на позитивний результат, на перемогу, на правду, щоб вони не відчули докір собі. Бо цей докір, який сформовано на Заході, який сформовано в українському суспільстві, він стосується злодіїв, він стосується ті, тих, хто займався корупцією. В цьому плані ці речі треба вміло розділити. Що в цьому плані могло би зіграти ключову роль? Знаєте, сьогодні в мене такий день, що я спілкуюся дуже з багатьма людьми в телефонному режимі, відеорежимі. І от я би з задоволенням порекомендував би всім подивитися матеріал, який надрукував депутат першого скликання Віталій Мельничук в виданні «Український тиждень». А він, з моєї точки зору, дуже вдало і вміло в цьому матеріалі, який називається «Небезпечний політичний шторм. Як ви відвернути загрозу», в номері за чотирнадцяте листопада, говорить про те, що в нинішній ситуації всередині України необхідно зробити декілька дуже важливих кроків. Безумовно, ці кроки пов'язані з комунікацією з суспільством. І отут от, от, от це відчувається. Зверніть увагу, як всі пред'являють претензії, в тому числі президенту, що запізно він звернувся до людей, запізно він прийняв рішення про звільнення певних посадових осіб. І це правда. Правда в тому, що а, нинішнє покоління людей у владі, вони не розуміють політичних механізмів, як працює ця річ. Я про це не одного разу говорив, ми з вами на цю тему не одного разу спілкувалися. І про що каже пан Віталій Мельничук? Що дуже важливо нині Публічність. Ця публічність забезпечується як? Ну, наприклад, необхідно чергове звернення, позачергове звернення президента України до парламенту, до українського народу, де чітко розставити акценти. Друге, а, і тут допомагає мені розмова із Володимиром Горбачем, який каже, що у нинішній ситуації важливо вернутися до Конституції, не придумувати, що влада вся зосереджена на Банковій, адже виконавча влада зосереджена на Грушевського в уряді, на Банковій зосереджені структури безпеки, контроль над безпекою, управління безпекою, управління військом, керування військом, керування сектором оборони і так далі. І тут важливо, щоб в Україні в кінці кінців звернули увагу на те, що а коаліція у нас є, і Віталій Медведчук правильно каже, що слід би було сформувати в кінці кінців коаліцію, сказати, що вона є. Це, в принципі, змусило парламентарів працювати. Вони б відчули відповідальність за ситуацію. Ця коаліція, очевидно, що мала б прийняти відставку, в тому числі уряду, і сформувати так, як належить по Конституції, цей новий уряд для того, щоб відродити цю довіру до е, органів влади. В кінці кінців просто відновити довіру до конституційного режиму в Україні. Безумовно, не можна не реагувати на те, що шістдесят два відсотки громадян проти того, щоб Єрмак очолював Офіс президента. Це очевидно говорить про те, що кадрові зміни ці, вони назріли, їх необхідно робити. Не можна не реагувати на вимоги суспільства. Зверніть увагу, навіть Трамп, який би він не був невіглас, він дивиться на рейтинги. І він маневрує в залежності від того, як суспільство реагує на його кроки. Це дуже важливо. В тому числі в цій ситуації необхідні певні а, індивідуальні рішення. Ну, скажімо, в нинішній ситуації утримувати під слідством, як правильно пише про це Віталій Мельничук, Руслана Магомедрасулова, абсолютно бездумно, тому що це свідчить про те, що в державі є дві сили. Одна, яка бореться з корупцією, а друга, яка бореться з тими, хто бореться з корупцією. І в цій ситуації очевидно, що необхідні дуже серйозні кроки. Що стосується зовнішніх речей, то я тут погоджуюся із Віталієм Мельничуком, із Володимиром Горбачем, що необхідно діалог з партнерами, яким треба ретельно подати інформацію, як всередині держави, так і назовні, як, а, зрозуміло, а, відбувалися ці події. І не дивлячись на те, що є слідство, необхідно оприлюднити окремі матеріали, які стосуються злочинної діяльності організованої групи. Це дасть можливість людям побачити, що а, слідство може докопатися до істини, бо гірше нинішньої ситуації може бути, коли в результаті слідства ті, хто нині названі як а, ті, хто здійснив правопорушення, будуть безнаказано, і це ще раз безнаказано відійдуть від цієї справи, це ще раз докаже, що а, тут імпотентна сила, яка здатна боротися з корупцією. Це дуже важливі речі, на яких наголошують багато хто з учасників цього процесу. Це означає, що матеріали, які не є закритими в ході слідства, тому що все може бути, частина буде стосуватися, безумовно, питань державної таємниці, мають бути оприлюднені. Ну і, зрозуміло, необхідна серйозна ревізія. І ця ревізія, її має провести Рахункова палата, ну те, що називається Національний аудиторський офіс, от, де подивитися, а що з бюджетом. Бо не можна публічні кошти, навіть мотивуючи війною, ховати без, поза контролем суспільства, поза контролем парламенту і так далі. В цьому відношенні ідеї, які висловлює Віталій Мельничук, Володимир Горбаль, всіх можна приймати, на них них необхідно дискутувати. Але що тут важливо? Такі речі не можна ігнорувати, коли про них говорить суспільство, коли воно на них звертає увагу, коли воно вимагає певних кроків. Бо якщо а, є реакція, це означає, що держава приймає сигнал від суспільства, вона готова з суспільством працювати, вона готова слухати суспільство. І в цьому відношенні безумовно, безумовно, що цю позицію мають транслювати, про неї говорити депутати. Зверніть увагу, як зал стих, він ніби пригнічений тим, що відбувається. І дивним чином, але в попередніх парламентах вже було переформатування, а, те, що називається нині коаліція. Були б заяви про вихід із партії, бо це б говорило про те, що існує живий організм, який готовий на себе брати відповідальність. Були б зроблені відповідні заяви.
Ця тиша, вона є сигналом тиші в болоті. Це дуже небезпечні речі. Тому не випадково досвідчені люди кажуть, що треба негайне переформатування коаліції, яка б оживила, яка б виявила нових лідерів, які б взяли на себе відповідальність. Це стосується не тільки формальностей, це стосується в тому числі і посадових осіб, в тому числі і в парламенті. Оживляється така ситуація появою нових організаційних структур, появою нових людей. Я не піднімаю чергове питання коаліції національної єдності, тому що до розуміння ролі коаліції національної єдності чи навіть уряду національної єдності, чи уряду порятунку, до цього треба дорости. Це треба розуміти, що це таке, хто має війти, чому опозиція і влада в умовах війни повинні працювати разом. Це дуже важливі речі. Але е, поки що ми бачимо, як а, рівень політичної культури, він не дозволяє зробити кроки, які б об'єднували політичну систему, об'єднували політичні сили фракцій в боротьбі проти ворога. І в цьому відношенні можна зробити невеликий підсумочок з того, що ми говоримо. Цей тиждень ворог як всередині, так і ззовні, він отримав певні фрагментарні успіхи. Задача ці успіхи побороть. І побороть їх можна тільки об'єднавшись суспільством, державою в спільний стрій для того, щоб боротися проти ворога зовнішнього і проти негараздів всередині держави.